І всім привіт, з вами містер Юра. І сьогодні ми граємо в Bed Wars. Блін, який Bed Wars? Ми сьогодні робимо обзор модів. Так. Погнали. І, і на сьогодні перший наш обзор модів е, буде заключатись із Thaumcraft. Ну, поїхали. Перший, як ви вже замітили, у мене в руці стоїть меч. Стоїть меч. Так, ось такий меч віддає по чотири руни. Давай, давай, давайте зараз попробуємо. Як він працює. Давайте, давайте включимо. Угу. Режим виживання. Відхилюсь. На полночь. Типа на этом селі. На цьому селі. What the fuck? What? Блін, що так, що таке? Во, бачите? От таких мелких збиваю раз з двох ударів. Ну, звісно, буде овечку. Тихенько. Тихенько і. Та, з двох ударів. Ще новичко. І думаю, що ми вб'ємо ще на свинку. Ми ж двадцять п'ять, зашибись. Раз, чекати, раз. Два. Є, два рази все, впав. Е, далі у нас де. Зараз побачимося. Ті. У, є. Далі, ви вже замітили, у нас є цей топорик. Давайте пробуємо зламати щось. Бачите, бачите, як він, як він швидко ламає. Е, блін. Нас нас ударив, нас ударив, блін. Зараз пробуємо його зробити. О, самі зомбі. О, як добре, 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 блін, блін, блін. Що що такого підлагнуло, все. З зомбі ми справились. Ламаємо це дерево сране. Та дерево тебе я тебе зла... Чи прикалуєтесь, та? Прикалуєтесь. Ламаємо ще. Все. Дерево зробили, бачите? Це тепер швидко ламає, навіть дуже швидко. Далі у нас йде лук. Чи мишка? І оп. Робимо свинтусі. Підходимо. Скільки ми збиваємо? Скільки ми збиваємо? Так. Два ударів. Думаю, це дуже круто. І далі у нас йде магія там. Короче, ну ви вже, думаю, всі. Во! Во, як же ми зробити про це. Ну, це ми ж будемо закінчити, тому що це ще далеко-далеко не все, що є в Thaumcraft. Але думаю, я не зможу вам все це показати. Ну, всім пока, з вами був Юра. І, ну, і більше хто? Так. Ой, тут тралала. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь. Ну і пока-пока.